Їдь в Тернопіль, мені казали всі. Там, між базаром та футбольним полем, сховався єдиний на заході України трек для спортивного картингу. Звідки взявся цей трек посеред парку? Як взагалі може працювати картинг зі звичайного намету? Та як одна людина майже самотужки змінює автоспорт всього регіону? Відповіді в цьому відео, але спочатку сідаймо за кермо. Мій карт завели, я дуже довго розганяюся. Я виляю, прогріваючи гуму. Відгальмувався перед поворотом і не можу розігнатися назад. Здається, потужність двигуна сильно обмежена. Еску, яку я проходжу дуже повільно, максимум один джі перевантаження, дев'ятнадцять кілометрів на годину на виході. Давайте зробимо трек гайд. Пряма старт-фініш розбита імпровізованим поворотом в пітлейн. Стараюсь його пройти з найменшим втратами швидкості. На цьому карті головне не втратити оберти, бо їх цілу вічність набирати назад. Доволі цікава шпилька, яка починається з розлогого повороту і сильно закругляється в кінці. Перший обгін, бо я краще вийшов з повороту, а точніше менше загасився. Поки максималка п'ятдесят кілометрів на годину. Найцікавіший елемент цього треку – дуже повільна еска. Особливий челендж – проїхати її з мінімальною втратою обертів. На виході я підштовхнувся і зрозумів, що це так добряче бустануло розгін. Типу, не так, як завжди, а дуже суттєво. Поворот дев'яносто градусів, проходжу його на повному газу. Дуже цікавий затяжний поворот. Якби було більше потужності чи менше зацепу, тут було б дуже цікаво контролювати зацеп педаллю акселератора. Ну і ще один дев'яностоградусник, який я ще раз проходжу на повному газу. В цілому дуже цікава конфігурація треку, мені сподобалось. Звісно, цей трек розрахований на більші швидкості, але про це пізніше.
Дріпкава колаборація Brukivka Racing та Avenue шістдесят шість – свіжа смачна кава, як вдома, навіть коли не вдома. Чотири сорти кави, один без кофеїну. Підтримай український автоспорт та українську ростерію кави. Посилання в описі. Ще один обгін. Я підштовхнувся і знову це дало сильний розгін. Зробив ще один обгін. Вихід з шикани тридцять кілометрів на годину – це вже прогрес. Наздоганяю ще один карт. В фінальному повороті він займає дуже тісну траєкторію. Намагаюсь перехрестити, але не вистачає потужності. Час кола хвилина нуль дев'ять, майже п'ять секунд відставання від попереднього кола. Це через обгони, я не розумію, де я втратив стільки. Найкращий час поки. Навчився гальмувати легше, щоб не втрачати оберти на виході. Знову найкращий час. Головне не втрачати оберти і їхати як можна ширше. Педаль гальм для слабаків. На виході з першого поворота утворився затор, і тут я зрозумів всю силу підштовхувань. Вони реально дають буст по обертам, карт відчутно швидше розганяється. Після цього я буду підштовхуватись всюди, де тільки можна. Трек дуже широкий і така велика кількість картів на ньому відчувається як якийсь автобан. Автобан, на якому всі їдуть дуже повільно чомусь.
Perez goes off the track, off goes Leclerc, through goes Hamilton! Unbelievable stuff coming out of the final corner.
Знову п'ять секунд відставання. Це тому, що я багато гальмував в заторах, а назад розігнатися вже не так легко. Але нічого, зараз я попідштовхуюсь.
Оці підрулювання – це тому, що я зашвидко влітаю в поворот. Я це роблю намірено, щоб зберегти як можна більше швидкості, бо набрати її назад займе більше часу, чим я зараз втрачаю. Взагалі, цей скручений карт і такий швидкий трек змушує їхати на абсолютному ліміті. Щось у цьому є. Мені постійно кажуть, що в Соді, що навіть в tillotson t чотири головне не втратити оберти. Сьогодні мені випав шанс потренувати це в абсурдному перебільшенні, бо втратити оберти тут – це декілька секунд з кола. Вийшов нарешті з хвилини, ще секунда покращення. І знову затор на виході з першого поворота, знову мінус п'ять секунд з кола. Я відштовхуюсь як тільки можна. Підштовхуюсь на вході в шикану. Підштовхуюсь на виході з шикани. І знову підштовхуюсь на виході з повороту. Я інтенсивно підштовхувався де тільки можна і майже нічого не втратив. Так, півтори секунди в моєму випадку це майже нічого. Зараз буде найшвидше коло заїзду, бо я, здається, просік фішку. Підштовхуюсь на виході з першого повороту. І ще штовхаю, поки не почую звук двигуна на максимальних обертах. Дуже легко гальмую тут, а сам поворот уже проходжу з повним газом. На виході підштовхуюся знову. Підштовхуюсь на вході в шикану. І просто облизую цей поворот. Картатий прапор, час кола п'ятдесят дев'ять і сім, чисте коло плюс інтенсивне підштовхування дало цей результат. Єдине, що я втратив трохи на гальмування, коли побачив картатий прапор. Всі ми знаємо, що автоспорт – це майже завжди історія про батька і дитину, Тато – це той, хто всадив вперше за карт, хто вперше показав Formula один чи був першим автоінструктором ще задовго до автошколи. Ми з батьком не виключення. Ми запускаємо власні наліпки на візор Brukivka Racing. Мій тато В'ячеслав Панчук має більше ніж двадцятирічний досвід в поліграфії. Він знає, що таке якісний друк, а я знаю, що потрібно гонщику. Ми приклали максимум зусиль, щоб виготовити ідеальні стікери. Їх легко клеїти, легко здирати. Вони виготовлені із ламінованої плівки, яка не боїться ні сонця, ні дощу. А ще вони дають максимальний захист від засвітів, адже мають сіре тло зсередини. Подбайте про безпеку своїх близьких, подаруйте їм наліпку на візор Brukivka Racing. Три дизайни, чотири кольори. При замовленні від двох і більше наліпок доставка безкоштовна. Посилання в описі. З пітлайну за мною спостерігав Микола Чорний, ветеран російсько-української війни і голова Тернопільської федерації картингу та команди Black Racing. Справа в тому, що прокат тут працює за його ініціативи і є чисто способом промоції спортивного картингу в Тернополі, який, чесно кажучи, теж працює за його ініціативи. Звісно, я з ним доволі плідно поспілкувався. Микола Олегович розказав, що трек збудували в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році як гурток з картингу для дітей для місцевого ДОСААФ – Добровольного общества содействия армії, авіації і флота. Країна-окупант готує окупованих дітей до війни. Ніколи такого не було і тут знову. За часів незалежності комунальний картодром занепадав, але все змінилося в дві тисячі п'ятнадцятому році. Місто домовилось з бізнесом. На частині треку звели базар, але натомість базар зобов'язався перемістити та відреставрувати трек. Конфігурація кардинально змінилася, її ніби відзеркалили, зате було вкладено свіже асфальтоване покриття. На жаль, новий трек був без перебриків та інших засобів безпеки. Пан Чорний зібрав ще півмільйона гривень для того, щоб довести картодром до пуття, і в Тернополі відбулися перші змагання зі спортивного картингу на новій конфігурації. А далі вже історія. Тут тепер проводять етапи всеукраїнських чемпіонатів, а в минулому році тернополянин Дмитро Пеньківський став чемпіоном України в класі ОК. Прокат тут працює лише по вихідним, буквально з намету. Хоч і з намету, але всі атрибути сучасного прокату на місці. Прокатні шоломи, оплата картою, камера схову та навіть свіжозварена кава. Ще особливістю цього прокату є те, що тут використовують гуму для спортивного картингу. Швидший знос, зате більше зацепу. Один заїзд коштує всього чотириста гривень. Погодьтесь, чисто номінальна ціна в двадцять п'ятому році. Дешевше я ще ніде не бачив. Поряд з треком є бокси, де й тримають та обслуговують ці машини. Я, чесно кажучи, думав, що їх разом з наметом та шоломами возять ось цим бусом десь здалеку, але все простіше. Бус, до речі, і є камера схову. Всі ці особливості тут саме тому, що трек, по суті, комунальний, він належить місту.
Тобто це є некомерційна, ну або напівкомерційна історія. А основні напрями Black Racing – це насправді гоночна команда і школа картингу для дітей та дорослих. Але про це пізніше. До речі, двигун на моєму карті не був скручений. Виявилось все набагато простіше. Через те, що трек доволі швидкий, окрім однієї повільної шикани, щоб відвідувачі прокату не вилітали в цій самій шикані, всім картам вкрутили проставку під педаль газу. Вона заважала натискати газ на повну, саме тому підштовхування було таке ефективне. Я просто протискав цю проставку всією своєю вагою. Дивлячись на мою винахідливість і який не який навик пілотування, перед другим заїздом мені цю проставку все ж таки зняли. Думаю, знімуть і вам, якщо доведете, що вмієте їздити. Отже, другий заїзд. Виїжджаю на іншій моделі Соді. Я вже не згадаю, які саме, але вона дуже схожа на ті, що у нас у Львові. Як я й казав, мені зняли обмежувач педалі акселератора, і це відчувається з першої секунди. А от підштовхування вже, звісно, не такі імбові. Звісно, я трохи акуратнічаю, бо я розганяюся відчутно швидше після гальмувань. Час кола п'ятдесят вісім з половиною. Навіть попри те, що я промазав всі апекси, які тільки можна, час кола уже кращий за найкращий попереднього заїзду. Далі ще краще.
Час попереднього кола п'ятдесят шість і сім. Зараз буде найкраще коло. Пролітаю як можна тісніше перший поворот. Весь час тримаюсь як можна лівіше, сенсу їхати на всю ширину треку тут немає. Облизую апекси, легке раннє гальмування. І відразу стаю на газ і далі облизувати апекси. Зарано повернув шикану і отримав оверстір апексі. Вихід з шикани теж з тією самою помилкою. Далі знову повний газ, аж до кінця. Картатий прапор п'ятдесят шість шістсот дев'ятнадцять. Супер! Хоч я їхав повний газ майже весь заїзд, я справді кайфанув від цього треку.
Що, ти швидше доїхав?
Ну так, звісно.
Видно, що вони тут такі заспані, бо ще кругів п'ять з тобою дим йшов.
Але та, трек трошки швидший, ніж ці содіки, тому що я майже всі кол, ну, всі повороти повний газ валив, типу, такий прощабельний. Такий єдине та, дійсно, що я розумію, бо там та шпилька повільна, то ви її, ви її обрізали через то.
Ну, і її треба просто, типу, викатувати. А воно в тому і смисл, що хто шарить, як, як її викатувати класно, знаєш, і якраз відчувається вихід з поворота, знаєш.
Та. Та, та. Ну та, звісно, от вона, вона класна, я ж кажу, от якраз для спортивного картингу дуже крутий трек получився.
Типа, є в тому своя, своя фішка.
Якщо казати про пана Чорного, то поки я готував матеріали для цього відео, у мене склалося враження, що без нього картинг в Тернополі просто б ніколи не відбувся. Всі локальні картингові новини про нього. Все працює лише завдяки його завзятості. Немає поребриків – зберемо кошти, збудуємо. Немає прокату – поставимо намет і будемо робити прокат. Немає телеметрії – купимо, зробимо. Нагадаю, трек комунальний, а не приватний. Микола Олегович працює тренером в місцевій школі картингу для дорослих та дітей. Щоб вчитися, треба купити власний карт. Майже всі купують дешеві вживані карти за одну-дві тисячі доларів, а школа їх зберігає, заправляє та базово обслуговує. Це входить в вартість навчання. Для дітей одне тренування коштує тисячу гривень, для дорослих – дві тисячі. Звісно, розхідники, деталі та гума – все це за свій рахунок, але навіть так це не космічні суми. Я думав, такі тренування обходяться значно дорожче. Нарешті школа дала свій результат. Як я й казав, Тернопіль тепер може похизуватися своїм чемпіоном України. Ви теж можете дати свій результат, задонативши на тепловізійний Mavic три T для моїх друзів з восьмого полку ес ес о, з мого рідного Хмельницького. На жаль, вони втратили позицію зі всіма дронами та спорядженням для них. Спеціальні операції без дронів зараз просто неможливі.
Частину дронів вони купили за власні кошти, частину дало місто чи держава, але це не всі. Потрібно зібрати сто п'ятнадцять тисяч гривень. Все, що вдасться зібрати вище цієї суми, піде на обладнання для еф пі ві. А що по перспективам? Микола Олегович сказав, що намагається домовитись з братами Геронімусами, засновниками київських картодромів два джі та Інглкарт, щоб проводити етапи чемпіонату Sodi World Series в Тернополі. Звісно, в цьому контексті я просто не міг не запитати про tillotson t чотири, клас, в якому я їду чемпіонат цього року. На мою думку, tillotson t чотири – це ідеальний формат для Тернополя. Микола погодився з цим твердженням. Більше того, він уже спілкувався на цю тему з дистриб'ютором tillotson t чотири в Україні Василем Петренком. Пан Чорний бачить основною проблемою відсутність достатньої кількості вживаних машин, так як гоночна серія дуже молода. Тому, хто знає, може в найближчому майбутньому tillotson t чотири все ж таки буде в Тернополі. Ну а я, я дуже цього хочу. А ви можете подивитися моє відео про перший етап tillotson t чотири на київській Чайці. Може, теж захочете. До зустрічі на треку.